А що буде з тими людьми, з тими підозрюваними, обвинуваченими, які втікли від слідства, від суду? Свіжий буквально злочин, зухвале зґвалтування в передмісті Тернополя, буквально за кілька кілометрів неповнолітньої дівчинки, вже засуджена особа втікає, ну, від слідства, з країни, не знаю, немає доказів, що він втік з країни, хоча нам повідомляли про це читачі. Не буду називати його прізвище, тому що якраз зараз справа на етапі апеляції, яка, напевно, зупинилась. Що з цими справами буде?
По кожному випадку ухилення від слідства і суду, категорії обвинувачених або категорії підозрюваних, сторона або органи прокуратури спільно з правоохоронним, з правоохоронним органом реагують. І реагують в спосіб, визначений законом. Є певні строк, межові строки. Для того, щоб мати можливість ці строкові, ці межі дотриматися, питання, коли зупиняється провадження, свідчить про те, що особа очевидно умисно ухиляється. Тоді такі строки, момент, коли особа ухиляється, не враховуються під час можливості притягнення до кримінальної відповідальності і ухвалення справедливого покарання і призначення покарання. Тому в цьому випадку,
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що його шукатимуть, поки не знайдуть?
звичайно, коли особу знаходять, особа доставляється в суд і судовий розгляд відновлюється, а строки, в межах котрих людина ухилялася, не враховуються в строк можливості притягнення до відповідальності.
Відбуту. Угу.
Тому правоохоронна система реагує на факти, які мають місце. Вчинено кримінальне правопорушення, зареєстровано в цьому випадку кримінальне провадження. Повідомлено про підозру, з'ясовано, що особа ухилилася, зупинено досудове розслідування, доручено оперативному підрозділу провести оперативно-розшукові заходи, заведено оперативно-розшукову справу. Особу оголошено в розшук як державний, так і міждержавний. Після цього надано відповідне доручення для отримання відповідного дозволу суду на можливість затримання та доставки в суд. У випадку, коли особа затримується, доставляється в суд, судовий розгляд відновлюється, сторона обвинувачення підтримує далі обвинувачення з метою призначення справедливого покарання.
Ваш попередник казав, що є інформація, що він не залишав територію країни. Неможливо знайти його в Україні чи як? Так вдало він переховується?
В даному, в даному випадку сторона обвинувачення йшла послідовно і теж подавала апеляційну скаргу, тому що е, з метою, з метою забезпечення справедливого покарання, яке необхідно в даному випадку. Як і сторона захисту, було подана відповідна скарга апеляційна, в подальшому судом було змінено запобіжний захід. Після цього судовий процес продовжився, проведено було засідання, на наступне засідання особа не з'явилася. Було проведено відповідний перелік заходів для встановлення місця перебування особи. В тому числі було проаналізовано питання щодо залишення, щодо перетину державного кордону. Відповідно до і в спосіб через пункт пропуску в встановленому порядку або поза межами пункту пропуску. Інформація, яка отримана щодо перетину, щодо перетину державного кордону в пункті пропуску, не здобуто. Однак виключити питання залишення межі держави поза межами пункту сторона обвинувачення не виключає таку ситуацію, тому знову ж таки вказаний судовий розгляд зупинений.
Ну, умовно, через Тису перетнув.
Відповідно, надано доручення оперативному підрозділу щодо проведення низки заходів для встановлення особи, в тому числі перевірки щодо залишення поза межами пункту пропуску і реагування. Тому з огляду на теперішній час перебування держави в стані війни з агресором, ми розуміємо про те, що питання щодо залишення поза межами пункту пропуску досить активно зараз застосовується, і правоохоронна система звертає увагу, в, на, реагує на такі речі. Зрозуміло, що в даному випадку теж питання не позбавлено можливості реагування і дослідження. При наявності обставин, які сторона обвинувачення буде отримає у випадку, які будуть свідчити, що залишено поза межами пункту пропуску, буде відреаговано в спосіб, передбачений законом.
А який це спосіб передбачений законом? Тобто його подадуть в міжнародний розшук, його будуть шукати за допомогою Інтерполу, чи як це буде відбуватися?
Наведений станом на зараз вже особа знаходиться у розшуку і вже проводяться відповідні процедури.
Угу. Міждержавному чи...
Міждержавно, так. Питання в частині, якщо буде підтверджено, що особа перетинала поза межами пункту за участю інших осіб, це питання в частині підставності для реагування через реєстрацію окремого кримінального провадження щодо незаконного перетину державного кордону. У подальшому прийняття рішення щодо достатності даних для підозри і об'єднання в суді за можливості обох кримінальних проваджень. Однак ми розуміємо і ми реагуємо на випадок ухилення від закону. Чи то в частині одразу вчинення злочину, чи коли особа ухиляється навмисно від будучи понести покарання від вчиненого злочину. І зрозуміло, що при наявності подальшої комунікації з органами іноземних структур при задоволенні відповідних клопотань про міжнародну співпрацю і співробітництво ми маємо на практиці можливість спостерігати повернення таких осіб по процедурі назад в державу для екстрадиції.
Екстрадицію ви маєте на увазі?
Саме так. Тому органами Тернопільської обласної прокуратури активно застосовується такий процес, і в минулому місяці ми мали так, можливість спостерігати задоволення відповідних клопотань і повернення в, до нас в державу окремих осіб, які обвинувачуються або підозрюються, в нашому випадку підозрювалися у вчиненні кримінального правопорушення.